Міф про Помону і Вертумна, частина третя. Далі Вертумн у вигляді старої почав розповідати наступну легенду. Одну вельможну пані Анаксерету безтямно кохав юнак Іфіс, що був менш знатного походження. І хоч розум стверджував, що це кохання нездійсненне, та серце не дозволяло її забути. Хлопець намагався різними способами досягти її прихильності, надсилав пристрасні листи, намагався наблизитись через її слуг, осипав її подарунками і зрештою прийшов до неї в сльозах і почав просити милості. Але дівчина завжди жорстоко відштовхувала його. Окрім цього, вона злісно ображала та насміхалася з юнака. Остогидло Іфісу життя, де не було взаємного кохання, і вирішив він закінчити його, але так, щоб сама Анаксерета стала свідком. Тож зробив це її в покоях у коханої на очах. Мати Іфіса гірко оплакувала сина, котрого виростила без батька. Похоронна процесія прямувала через усе місто. І тільки-но вона побачила тіло юнака, як перетворилася на кам'яну статую. Ця статуя й досі стоїть на Кіпрі.